Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Дякую всім підписчикам. Потихоньку канал набирає популярності. Ну, не так, як у Фейгіна і Арестовича. Ну, <laughs> люди дивляться. Слава Богу. Я вам показував, як можна отримати сіянці берези із насіння. Що для цього потрібно було. Ну і ось пройшло, значить, 3 неділі з того моменту, як я посіяв. Зараз я вам покажу, який же в мене тут виходить результат. Ну, наперед хочу сказати, що перву партію я посіяв старим насінням. Ну, було в мене там з прошлих років, так не звернув увагу, взяв і посіяв. Ждав, ждав, сходів не появилось. Ну, я так думав, все, сходи, насіння загубило схожість і не зійде. Тоді я взяв насіння урожая 2022, от, і попередньо замочив його в розчині перекису водню на добу, а потім уже посіяв. Ну і от, друзі, тут у мене ж виходить, значить, ростільня, і от такий результат. Як кажуть в народі, насіння зійшло як щітка. Так що вже мікроберезовий гай у мене в ростільні є. Осталось небагато. <laughs> Довести його до пікіровки, в стаканчики, стаканчиків виростити на 10-15 см і висаджувати в ґрунт. Ну, так, якщо прикинути глазом, то тут зійшло до двох сотень. Скільки в мене не хватить і, значить, землі все висадить. Отакі, друзі, справи із Вирощуванням берези в домашніх умовах на півдні України, тому що на Поліссі там не потрібно її вирощувати. Там мені навіть туди присилали сіянці, в любу березу, березовий гай заходиш, там повно сіянців. Так що, друзі, кому сподобалось, як можна виростити березу, от, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, я скажу так, продовження буде. <laughs> Да, буду показувати, як же буде у мене рости береза. Хоча зараз можу вам показати рядочок прошлогодній. Ну ось, друзі, це от береза з прошлого року росте тут. Да, вже десь по пів метра. Так що отака ситуація. Ну, всім до побачення, мирного неба і на все добре.